І наступило перше вересня. Ось і наступила осінь. Перше вересня навіть зараз для мене це щось урочисте, навіть якщо я давно не ходжу в школу та коледж. Але я займаюсь приватно з вчителькою німецькою, і ось сьогодні буде в день заняття, тому я вирішила засняти цей день як перше вересня, як щоденник школярки з елементами, що було в мої шкільні роки в дитинстві, зробити невеличке свято після заняття. Ой, я забула привітатися. Hello zusammen, і це мій перший осінній блог в цьому році. Зараз я хочу приготувати сніданок дитинства Несквік. Я пам'ятаю, навіть на перше вересня в сьомому класі я також їла Несквік. Не завжди був в мене сніданок Несквік, але в основному був. Також скоро заварю чайок зелений. Хочу привітати вас з початком осені. Нехай осінь буде натхненною, успіхів в навчанні, якщо ви навчаєтесь, здоров'я та щасливих моментів. У нас вночі і вранці був дощ, тому зараз трохи темно, але така погода теж мені подобається навіть більше, ніж спека. В моєму дитинстві були лише шоколадні кульки, а зараз з'явилися і білі. Але смак дитинства. Перше за... Я, коли я, я не пам'ятаю, коли я останнє їла Несквік.
Це моя улюблена осіння чашечка останнім часом. Е, тут бутербродик зробила. Усі всі фрічки, фрічкезі та е, турецького шмельскезі не було в моєму дитинстві, але чорний хліб, зелений чай був. Сьогоднішнього образу в мене така червона туніка сукня. Як ви пам'ятаєте, мені Франк подарував на мій двадцять п'ятий день народження. Заколочка пант. Я пам'ятаю, в десятому класі в мене я без не, зіб... не зібрала волосся в резиночку, а ось так заколола заколочкою. У мене тоді було майже каре, тому що я в дев'ятому класі зробила каре. Потім влітку трохи відросле, волосся відросле. І було, ну, як в минулому році в мене. І я натягнула заколочку. Ось такий образ в мене. До речі, спеціально до цього дня, за традицією, Франк купив мені вчора такий букетик квітів, ніби букетик школярки. Як в школі дають розклад уроків, так я зараз склам плани на осінь, на вересень. Взагалі я хотіла почекати з оформленням розгортків на вересень осінь, тому що вже прийшов на тему мій блокнот, що я замовляла, коли була в батьків. Але моя осіння піжама не прийшла ще, тому зустрінемось з татом, коли буде вже і піжама, і блокнот, все разом.
Отже, я хотіла спочатку в новому блокноті робити, почекати і робити в новому блокноті, а потім подумала, що хочу, по-перше, зараз це зробити, а по-друге, я хочу, що по-друге, хочу я довести цей блокнот до кінця, бо в мене є багато незакінчених блокнотів, і мене це трохи рятує. Я хочу, хочу цей блокнот довести до кінця. Цей блокнот я веду вже з, з того часу, як ми після відпустки в Дортмунді, після тих трьох, трьох днів в Дортмунді повернулися додому. А це початок червня. Отже, почнемо. В мене залишилось зараз пару годин і потім прийде вчителька німецької. Deutschlehrerin. Свої розгортки на вересень, зараз поділюся. Титульна в мене сторінка намальована школа. Я намагалась намалювати школа зі сторони шкільного майданчику, кульки блакитно-жовті, осіннє листя трохи. І тут написала, типа, там, де розчищували для лінійки, написала Erste September і намалювала осінній лист, і перше вересня, і, і намалювала такий колокольчик, дзвінок. Тут в мене фокус місяця, тут кращі дати. З фокусу на цей місяць в мене навчання німецькою, замовити закордонний паспорт і подати заявку на зміну параграфа і прізвища, і розвиток творчості і контенту. Тут в мене цілі на осінь, я поділила на категорії: саморозвиток, творчість, здоров'я, документи і простір. Саморозвиток в мене закріплення азів німецької, розвиток творчості, розвиток контенту та читання нових книг, планую замовити нові книги. З творчості в мене скетчинг-марафон, хочу, вірші, блогерство, фотосесія, оформлення розгортків в блокнот, кулінарія, випічка. З здоров'я в мене аналіз крові, Зробити загальний чекап, їсти більш корисних продуктів і здоровий сон. Документи. Новий закордонний паспорт замовити, отримати нову банківську карту. Я вже була на терміні шпаркасі і сказала, що на днях я отримаю. Змінити параграф і прізвище в Ауститул, змінити прізвище і карту в Deutschland Ticket і в мобільного оператора. Далі в мене стосунки вилазки. Я написала небагато, бо багато ідей зараз щось не приходить на ум. В мене з ідеї стосунків день народження тата відсвяткувати. Також зараз традиція першого вересня. І хочу мій двадцять шостий день народження відсвяткувати в кафе «Компот». Я вже давно це вирішила і хочу зробити, хочу замість Далми в моє рідне українське кафе. Далі з простора у мене розхламлення кухонної шафи і холодильника, помити вікна, перестановка кімнат з деякими новими меблями, осінній декор та замовити нов... Ой, не замовити, купити новий посуд та нову постільну білизну. Сіли на окремо на вересень. В мене отримати закордонний паспорт, подати заявку на, на посвідку на змін, подати заявку на посвідку на зміну проживання з новим прізвищем і параграфом, вести нові рубрики в телеграм-канал та повторювати ази німецької. З D I Y проект в мене скетчинг марафон та bullet journal вересень. Це окремо на вересень, я говорю. Далі з традиції вилазки на вересень. В мене день народження тата та сьогодні традиція першого вересня, яка, яку я вела. Далі в мене контент-план на YouTube і Telegram. І тут цитата. У вересні кожен ранок пахне новим початком. Тут я хочу знову ввести рубрику фото місяця і клеїти. Тут страву, що я хочу приготувати. Поки не багато написала. Хочу приготувати салат з крабовими паличками по-новому сьогодні. Та шпроти, бо на кожному дні народження в дитинстві були шпроти. З напоїв какао, з десертів випічки яблучний пиріг. І, можливо, я наважусь на млинці колись, лінивки знову приготую і хочу знову приготувати шоколадну ковбасу.
З beauty shopping плану поки в мене кавовий манікюр, я завтра маю термін. На манікюр хочу зробити в кавовому стилі, а потім в середині вересня хочу зробити кавовий педикюр. Хочу купити туфлі-балетки, та моя піжама з Temu скоро прийде. Роз, розчищення простору на вересень в мене розчищення кухонної шафи і холодильника, е, розчищування столика в вітальні та декор. І осінній декор повторюється. Тобто, ну, осінній декор по всій квартирі. Далі цитата. У вересні серце наповнюється затишком, як чашка чая. Тут ми сторінка для подяки місяця і намалювала чашку чаю із осіннім листям. І цитату написала: «Вересень не прощання, а ніжне нагадування попереду нова краса». Тут в мене простий трекер звичок, без телевізора, прогулянки, вживання корисних продуктів, здоровий сон, творчість, руханка. І трекер настрою, трекер погоди поки що не робила. Поки все досить, а зараз потрібно все прибрати, бо скоро прийде вчителька німецької. Швидкий час минув, готуюся до заняття. Займаємося ми підручником, таким підручником, що я купила, коли ще була на курсах в Хоремі. А також інколи mein Deutschlehrerin надсилає мені в пі ді еф матеріали. Е, пишу я в такому зошиті. Інколи, ну, в основному я пишу в підручнику, якщо там заня... завдання, а там, а інколи в зошиті. Пишу, зошит я не купляла, тому що Катя мені не цей зошит подарувала перед переїздом в Грузію. Е, цього разу домашка була велика.
Я зробила всі, всі завдання в підручнику, але вчора вона скинула мені ще в пі ді еф форматі тексти, там заголовки, там завдання, а я дивлюсь, там і медицинська термінологія, і я майже нічого не розумію, тому я це завдання не могла виконати, і до того я вчора щось відчувала себе дуже втомленою. Я намагалася зробити, але не вийшло, і тим більше в пі ді еф мені важко читати такий шрифт. І медицинська така термінологія, я не розумію, тому скажу, що з цим завданням, на жаль, я не впоралася, бо навіть Франк не дуже розумів цей текст. Я трохи часу, я покажу трохи свою домашку, ну, саме з підручника домашку. Цей текст і завдання до нього визначити правильну відповідь. Тут домашка. Ну, тут теж я трохи не зрозуміла, тому що я бачу лише лягушку в коробці і не бачу ніякого супермаркету, ніякого десятого поверху. І не... Ну, тут можна сказати, що це, ну, ніби місто, а там я не знаю. Тут домашка і тут домашка. І, і тут словникова домашка. Пиріг я не встигаю вже спекти, тому купили готовий торт. Не встигла, тому що там після того, як я завершила заняття з вчителькою німецької, Франк перепочив. Потім сходила, скупилася трохи до святкового обіду. І зараз я готую обід, зараз вже шоста вечора, тому цього разу з готовим тортом. Яблучний пиріг, думаю, в середу спекту, спеку. Зараз вариться картопля, вариться яйця.
І я, поки вариться картопля, приступаю знову до салату з крабовими паличками, а потім шпроти буду робити. Салат буде в мене крабовий. І смак справжніх крабових паличок, запам'ятайте, фірма Вісі, купила в Маркауфті. Guten Appetit, Hase.
Mhm.